Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку. Представляю вашій увазі Volkswagen Jetta 2019 року. І це ідеальний варіант для тих, хто цінує надійність, стиль та сучасні технології. Під капотом цього авто 1,4-літровий бензиновий турбодвигун, що забезпечує чудову динаміку та економічність. Тут 134 тисячі кілометрів оригінального пробігу, і це означає, що ця Jetta має ще дуже довгий шлях попереду. Це авто має такий доволі агресивний, привабливий зовнішній вигляд. Дуже класна оптика, диски. Подивіться, як на сонці переливається цей неймовірний сірий колір. Так, наше авто пригнане з Америки. Був невеличкий удар спереду, все чітко відновлено. Авто повністю розмитнене, сертифіковане, і це означає, що ви зможете без зайвих клопотів здійснити першу реєстрацію. Свіжо замінені масла та фільтра. Авто повністю обслужене, готове до нових поїздок. Давайте ми відкриємо багажник. Незважаючи на невеликі габарити авто, багажник тут достатньо вмісткий. Можете це самі бачити. Також тут є камера заднього огляду. Давайте перейдемо назад. Салончик у нас тканевий, темний, в гарненькому такому стані. Можете це самі бачити, що нюансів по салону немає. Тут у нас, звичайно, що електропакет повний, це регулювання дзеркал ще й з підігрівом, та є також датчики сліпих зон. Тут склопідйомники, електропривід багажника та центральний замок. Є датчик світла, сидіння регулюється механічно, мультикермо з усіма необхідними налаштуваннями, звичайно, є круїз. Так, я вже завела авто, пробіг бачимо оригінальний. Переходимо далі. Тут у нас така ось мультимедіа, однозонний клімат, працює дуже добре. Автоматична коробка передач, є спорт-режим, підкурювач, далі USB розйомчик, електроручник, режим економії, підлокотник та підстаканники. Загалом ви бачите стан відмінний цього авто. Все виглядає опрятненько, ніде нічого не зашоргано, м'який пластик, все чудово.
Тож не зволікайте, ця Jetta 2019 року може стати вашою вже сьогодні за розумною ціною 15 300 доларів. Але якщо вам, можливо, не вистачає коштів, цю автівку ви можете оформити в лізинг із першим внеском всього 3 тисячі доларів. І, звичайно, що ви можете у нас оформити її в кредит. Ми робимо це дуже швидко та безпечно. А за отриманням більш детальної інформації пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних і чекаємо саме на вас.